Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні я хочу провести з вами маленьку говорілку, там хвилин п'ять. А потім ми з вами подивимось, що хоче вам передати БАФОМЕТ. А послання від Бафомета. Ні для кого не секрет, що я працюю з Бафометом. Так як він тримає рівновагу, звичайно, я проходжу дуже багато різних уроків для витримки цієї рівноваги і балансу. Звичайно, використовуючи силу свою в тому або іншому напрямку, але, звичайно, дотримуючись усіх законів і правил. Також ні для кого не секрет, всі, хто має зв'язок з магією, всі, хто стають на цей шлях, що таке магічна ломка. Ну, прирівняти це можна, коли на тебе падає гора. Просто. Ти під цим тиском не розумієш, що відбувається, в тебе істерика, тобі хочеться заховатися від цього всесвіту, світу, всесвіту, неважливо. Ти розумієш, що тебе всі покинули, побросили. До речі, завдяки цьому, що я зрозуміла, що я одна, нікого рядом біля мене немає, з моїх духів, я зрозуміла, що це магічна ломка. Тому що в мене завжди так, коли або обнулення йде, трансформація, коли ти вже виходиш з цієї трансформації, і от перед самим виходом тебе обнуляють. І це просто жесть. Тобто все, що відмерло, просто щищається енергетично, і ти відчуваєш це на собі ой-ой-ой як. І, в принципі, тут та ж сама історія, коли йде магічна ломка, коли е, вмирає твоя особистість, вмирають твої ті непотрібні моменти, які тобі заважають в твоєму магічному розвитку. Три дні я думала, я зійду з глузду, чесно. Спочатку я думала, як тільки воно почався в мене цей ефект, я щось думала, що мене пробита там, пробитий захист, що мене там, мене там напали, що мене там, можливо, відкат, можливо, ще щось. Ну, але пусто, нічого нема. Там те, що мілкі такі, от, знаєте, ніби собаки хочуть вкусити, але собаки лають, караван йде, і, в принципі, це дякуючи моїм силам. І мене оберігають і охороняють, тому і захисти, які я виставляю, також працюють. Тому, в принципі, звичайно, для хорошого мастера немає ніяких перешкод для того, щоб десь якось, особливо коли сили дозволяють для чогось, то, звичайно, прийде, прийде возмездие. Да? Е, так не про це.
Що я хотіла просто вам донести і сказати, що я дуже вдячна своїм силам і Бафомету про те, що вони показали мій внутрішній ад. Про те, що вони вивернули мої недоліки і транслювали вони мені це все через соціум, через моє найближче оточення, через рідних, близьких. Це було дуже-дуже боляче. Але, що саме цікаве, я так швидко, от три дні я над, над собою знущалась, звинувачувала всіх навколо, тому що я не розуміла, що відбувається, а всього-навсього потрібно, тобі показували всі твої нюанси, які, з якими ти повинен попрацювати, коли ти повинен тримати баланс, коли ти повинен тримати свої емоції, а саме найголовніше, коли ти тримаєш баланс, тримати емоції в балансі. І не зриватись ніде ні на кого, а тут спровокують, тобто создається такі умови для того, щоб пройдеш, не пройдеш. Так от, перші два дні я нічого не проходила, чесно. Я не проходила, я не розуміла, що зі мною відбувається, до тих пір, поки, поки не зрозуміла, що е, зі мною ніхто не говорить і духів моїх немає. І все, тоді пазли почали складатися, що все от, от воно, от воно. Е, і почала аналізувати, тобто закрилась всередину себе і почала аналізувати, що до чого. Потім вже почало, прийшло осознання, да, розумі, розуміння того, що відбувається, що потрібно з собою пропрацювати. І як тільки ти в правильному, от правильно ти осознаєш, от ти розумієш дійсно, на що тобі сили хотіли показати, на що в твою увагу звертають, оце просто магічна таблетка. Тільки осознання це прийшло, все. Ну, тобто, ніби ти таблетку якусь випив, все пустило, пустило за секунди. Тому і всередині, і емоції пустило, ну, ну все, взагалі все. І ситуація стала на свої місця, і от е, зрозуміло, молодець. Тому е, завжди дякуйте своїм силам, які вас ведуть, які вам допомагають. Е, аналізуйте все, що з вами відбувається, і якщо весь світ проти вас, подивіться, на що вам вказують сили, з чим вам потрібно з собою всередині попрацювати, тому що ломка – це ваша особистість, це те, що заважає вам рухатись далі, це те, що заважає вам йти на новий етап. Тому всім бажаю розуміти, так, це складно, це через це потрібно пройти в будь-якому випадку, такого не буває, що ви одразу все зрозуміли, але уроки дають сильні і І, і, і а, щось, чомусь мені так здається, що... Чому я хочу записати це відео, не, не знаю, але мені здається, що в кінці року цього дуже багато людей проходить через магічну ломку. Дуже багато, якась така глобальна чистка якась йде, і, до речі, дуже раптово. Так, добре, послання від Бафомета. Хто захоче, послухає мою розповідь, хто не захоче, можливо, комусь просто вона не потрібна. Так, тайм-коди під відео завжди є. Так, послання від Бафомета. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Будемо дивитись з потоку. Теми немає ніякої, що саме там і тому подібне, тому що в кожного своє, і, можливо, він десь комусь щось хоче там передати особисто, десь щось якось. Так, якщо комусь потрібен час, будь ласка, ставте на паузу. Ми будемо розпочинати. Так, перший варіант, вітаю вас. Дивимося, що хоче передати вам Бафомет. Средство защиты от злых духов. Говорить про те, що на вас є захист, але вам потрібно його постійно підтримувати. Так, Бафомет вас захищає. Ем, або сили, якими ви працюєте, вони вас захищають. Але м, такий момент, що на сили надійся, а сам не плашай. Тобто в будь-якому випадку вам потрібно слідкувати за тим, скажімо так, за чистотою своєю. Не, не підновлювати постійно захист, дивитися, що там на що да як, да? Так, добре, дивимося. Але в будь-якому випадку вам потрібно, дивіться, хтось може звертатись, наприклад, до Бафомета за, за захистом, хтось проводить роботу через нього. Когось він просто, він являється адептом, да, і просто захищають, можливо, ви тільки стаєте. Коли ви починаєте працювати з якоюсь силою, перший час вона вас захищає, поки маленьку, як маленьку дитину, поки ви не станете на ноги. Як тільки ви стаєте на ноги, так, сила вас захищає, але вона починає вас вчити, щоб ви вміли захищатись самі. Тобто в цей час на вас можуть нападати. Вам можуть робити різні пакості, магічні, зглази, енергетики. Тобто, в залежності від того, на що у вас є доступи і що вас учать, в будь-якому випадку будуть, будуть, будуть ці нюанси. І тут або вас таким чином будуть вчити, якщо ви працюєте з Бафометом, або ви через Бафомет, з Бафометом вже дуже давно, довгий час працюєте, і він вам, через нього ви ставили захист, у вас є ключі роботи з ним. І Ще такий момент, що сили, наприклад, які, з які вас, з якими ви працюєте, з які, які вас оберігають, охороняють, все, ну, тобто вас оберігають і охороняють. Так, добре. Що хоче ще передати? Дивимось на колоді Оракул Гекати. Що хочуть передати? Так, дороги вам відкриті. Ух ти! Так. Так, так, так. Закрили. Угу. Значить, дивіться, тут попередження йде. <clears throat> Тут йде попередження, тому що закривають саму інформацію, на вас буде атака. Чому і кажуть, що підновіть свій, свій захист, сили вас захищають, дорога, да? Але сама дорога говорить про дорога і порчі, тобто до вас іде цей негатив. Майте на увазі, що підновіть свої, так, є у вас змія, яка тут або заздрість, або просто людина, з якою ви конкуруєте, наприклад, або людина, яка дуже близько в вашому оточенні, ви на неї просто можете не звертати уваги. Але в будь-якому випадку майте на увазі, що на вас готується напад. В якій сфері? Закрити вас. Закрити ваш потенціал, закрити вашу силу. Вас закрити. Тобто тут може бути, зараз погляну, чи це крадники, чи стяги вашої сили і енергетики, прокляття. Ну, хтось не хоче, не хоче, щоб ви працювали. Не хоче. Ви, ви дуже потенці... потенційна особистість. Ой, вас учать і добре учать. Приворот. Подавлення волі. Тут дивіться такий момент, що хтось хоче за рахунок вас е, свій талант проявити, бути яскравішою, бути щось показовішою. Це тимчасове явище, тому що це ніби мороки напускатимуться, це подавлення приворот, це завжди подавлення волі. Дивіться, вам вийшло дві змії. Тут просто сигнал про те, що дві змії. Іде подавлення волі. Хтось вам дуже в близькому оточенні може пакостить. Це, чи зараз це є? Ні, зараз ви під охороною, помощники. Тут передає, дивіться, хто працює з помічниками, більш за все, що вам допомагають. Вам допомагають, ви можете в снах їх бачити, але просіть допомоги в вирішенні цього питання. Хай, щоб проявила це себе ця людина. Підновіть захисти. От підновіть захисти, ось недаром і говориться. От недаром БАФОМЕТ вам передає таку средство защиты від злих духів, да? Тобто всі свої захисти, або виставте захисти, або ем, Ні, ще не напали. Ні, нападу ще нема, ще тільки планується. Дорога ще до вас тільки планується. Тому майте на увазі, що підновіть всі свої захисти. Тому що змія пригріта вам буде пакостити. Так, добре, дякую. Перший варіант. Другий варіант, що хоче вам передати БАФОМЕТ? Чотири вітра. Дуже вітряний ви. Ви такі, куди вітер подує, туди й добре. Е, должок. Деньги. Угу. Хтось робив якийсь ритуал на деньги. Хтось робив призив, хтось робив ритуал. Чотири ветра, перекресток. А, работа з перекрестками. Що тут? Хтось працював на повнолуння, на, да, хтось працював на повнолуння, можливо, з Гекатою, е, можливо, з Бафометом, не знаю, тому що БАФОМЕТ у нас також лунний бог. Е, хто називає демоном, хто називає ангелом, хто як хоче, їхні сложності для мене це божество. Е, тому хтось працював на повнолуння, хтось робив якийсь обряд, але ви не розрахувалися. У вас должок а, в повній мірі. Так. Ви отримали ключі, ви отримали вихід із гострих ситуацій. Вам допомогли. Відсікли ви якісь моменти, ви щось, вам дали якісь ключі, де ви змогли володіти таким інструментом, як, як атам. Атам це завжди сила, це завжди інструмент відьми, але от такий момент, що ви в долгах, ви не розрахувалися із силами в повній мірі. Тобто, або взагалі хтось не, нічого не зробив. Взагалі є такі, що не зробили нічого. Тобто, можливо, ви думаєте, що як... дивіться, який, от мені передають інформацію. Дуже часто люди беруть з інтернету різні е, обряди, е, заговори. Але ви берете там частинку, наприклад, ніхто ж вам повного обряду не дасть, ніколи не дасть, не один мастер не дасть. Е, перше, е, перша частина завжди йде призив. І коли е, хтось із мастерів пише якийсь обряд або заговір, першу частину, через кого Цей обряд робиться, не вказується ніде. Розумієте? І, наприклад, я пишу свій заговір, і я його підключаю через свої сили. Тобто я його напрацьовую через свої сили. І коли я даю цей кусочок просто з текстом, але не вказую, до кого ви там звертаєтесь, і не вказую про те, що там відкуп треба, там, чи ще щось, ще щось. Ви берете цей обряд, ви його робите, і все. Ви не розумієте, з ким ви працюєте, через яку силу працює. Вам здається, що ви працюєте на своїй особистій силі. Але, на жаль, ви моментально приходите в боржники, беззаконні. Розумієте? Тому чим небезпечні заговори? Тут цей заговор, який ви брали, який ви робили, можливо, безім'янна могила говорить про те, що ви або на погостних перекрестках работали, да? Працювали там, або просто на перехрестях, тому що чотири вітра, Геката богиня перекрестка. Десь ви тупанули, ребята. В кожного своя ситуація, але десь ви тупанули. Тому подумайте, які обряди ви робили, і де кому що ви заборгували. Так, що вам потрібно зробити? Отлівка чистануться. А, хтось вже працював рунами. Хтось міг працювати рунами. Або звертатись до Одіна. Хтось робив якісь обрядові для родини, для благополуччя, для сім'ї, тому що тлівка в нас завжди на чистку робиться, тобто чистка зовнішнього. Йти на місто сили і додати все, що вам потрібно. Я так розумію, нести дари, так? Калі. Угу. От вам і карта дари. Калі, карта дари. Тобто хтось працював, Калі, вона ж також богиня смерті. Більш за все, що хтось працював на перекрестках. На, на перекрестках обичних або на перекрестках погостних. Але от самим міста сили Калі дари. Ну, ще щось потрібно вам говорити? Я думаю, ні. Тому я, ви в мене, всі мене на каналі, дівчатка, хлопчики, розумні. Тому знаєте, що вам робити. Так, дякую, другий варіант. Третій варіант. Що хоче передати вам БАФОМЕТ.
Екзорцизм. Ух ти! Дівчата, хлопці, тут дуже серйозна карта. Говорить про те, що ви людина, яка володієте і можете знімати з людей негативних сущностей. Це від лярв, бісов, подселенців різних, мертвяків і тому подобне. Тобто екзорцизм – це ізгнання, ну, ви самі розумієте. Тому тут такий момент, що ви займаєтесь екзорцизмом, але йде інформація про те, що будьте дуже обережні, тому що якщо десь ваш захист буде слабувати, не беріться за складні якісь дуже питання, тому що можете перетягнути на себе, може не вистачити, не вистачити сили, і ви можете стати жертвою, розумієте? Із мастера перейти в жертву. Тому тут такий момент, що потрібно берегти себе і захищати себе в першу чергу. І якщо у вас не вистачає якихось знань для роботи із даними сущностями, тому що сущності бувають різні. Це може бути погосна сущність, це може просто бути сущність, яка церковний біс може бути, тому що, а церковні біса чому там лазять? Тому що що наші доблесні батюшки, да, стали, вичитали, біс випригнув і шльондрає по церкві, шукає собі нову жертву. Вони ж їх назад не відправляють. Церква тупо кишить бісятиною всередині, там, де проводяться екзорцистські оці всі мероприятия. Тому, тому, так, що ще хоче передати? Е, дивіться, ще, ще такий момент може бути, що хтось, ще зараз ми подивимося, що хтось може десь щось цепануть, і вам як ритуал чистки потрібен. Так, зараз дивимося. Так, зомбирование. Ух ти. Ні, тут излечение. Тут іде излечение. Тут, знаєте, в чому, в чому справа? Угу. Вампір. У вашому оточенні є вампірюка. І більш за все, що ця людина, вона під сущаком. Ось чому виходить карта екзорцизм. У вашому оточенні є людина, яка може через вас скачувати енергію для свого м, красавця, який сидить на енергетиці. У снах, слідкуйте за снами, можуть показати і проявити.
Перервало відео, не відключила, не поставила на польот телефон, тому мені тут наярюють вже. Так. Зараз ти хто? Це ви являєтесь вампірами? Ні, це мертвячинка. Це мертвячинка, яка скачує з вас енергетику. Гляньте, мертвячинка, Анубіс, хазяїн кладбища. Ага. Смерть. Ви працюєте більш за все, що третій варіант працює із стихією смерті. Тому що хазяїн кладбища, і Анубіс, і сама карта смерті. Також ця карта смерть взагалі-то говорить і про чистку, і про трансформацію, і про все таке от. Але можу сказати, що карта екзорцизму говорить не просто, не просто так. На вас є сущність вампірична, яка є потойбічна і мертвяком, де ви могли підцепити при роботі. Должок. Петух, як жертва. З вас просто стягують ящик Пандори. Ви робили якийсь обряд. Ви робили якийсь обряд і зробили також щось неправильно. Тут не те, що там якісь, а тут десь щось неправильно. Щось не так пішло. Не розумію, не розумію. Зараз дві вийшло крові руни. Екзорцизм, чистка отворот. Хтось робив якийсь обряд. Хтось робив якийсь обряд, і він пішов не туди. Неправильно. І ви цепанули собі какашечку. А це мертвячок, це старушка. Це старушка, це бабушка, це старушка, яка качає з вас, навіть де ви, де ви працювали, не знаю. Так, БАФОМЕТ щось мене завів трішки. Значить так, по цим картам, що я можу сказати? Було зомбіровано, була якась порча, яку ви пробували зняти через перекрестки, але це перекрестки, більш за все, що або просто перекрестки, або погосні перекрестки.
Тому що тут три карти смерті. Хазяїн кладбища, Анубіс і сама карта смерть. Тобто, більш за все, що ви працювали з енергетикою смерті. Також можу сказати, що, можливо, хтось знімав сущність із когось, мертвяка якогось, і перетягнув, дорогі мої, на себе. І тепер, більш за все, що цей мертвячок – це бабушка, яка тягне з вас енергетику. Чи можна її переманити до себе в роботу, цю бабушку? Чи можна її переманити, щоб вона не жрала вас, а получала зарплату? Крадник, сука, жрет. А, нет, треба знімати, ребята, треба знімати. Не пойдет. Не пойдет на компромисс, не пойдет в работу, не пойдет. Не захочу. Я в домі вже у вас прописалась нормально. Е, значить, дивіться, вам потрібно провести е, чистку, тому що вона реально краде вас енергетику, вона реально з вас тягне. Був проведений неправильний якийсь обряд очищення, можливо, ви когось чистили, можливо, ви себе чистили і ні хрена не чистили, можливо, когось із своїх рідних або близьких. А ще один такий момент зараз гляну, чи могли ви... Та навряд чи, що в церкву ви не ходите, більш за все, якщо ви зайшли на мій канал. Так. А, учать. Угу. Ви теж в учобі. Вас теж вчать. Бумеранг. Угу. Дівчатка, вас вчать. Дівчатка, хлопчики, вас вчать захищати себе, вас вчать працювати, вас вчать захищати себе в роботі, для того, щоб не перетягувати ні з кого ніяку е, е, гадость і каку. Третій варіант. Що ще хочу вам, не знаю, чому ще тяне до вас до інформації. Не, уже б закінчити, а мене ще тяне вам щось, щось не все ска. Е, сущності сім'я. Дивіться, тільки що ми подивилися, да, саме екзорцизм, сущності сім'я. Е, шкодить ця сущність не тільки вам, шкодить вона всій вашій родині. Тому займіться, будь ласка, чисткою, е, приберіть цю тварь із своєї енергетики, тому що вона не піде з вами на сотрудничество. Ні, її треба відправити оттуда, туди, откуда вона прийшла. І знять морок. Зніміть із себе морок, тому що сущність реально напускає мороки на вас. Сущність напускає на вас мороки. Так, дівчата і хлопці, все, все.
Е, зверніться до рода. Зверніться до рода за допомогою. Хай вони вам в снах, вони вам проявлять і покажуть способи е, вирішення цього питання. Так, всім дякую, на все добре. До нових зустрічей.